Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Сьогодні буде відео про столовий бурячок. Вже багато років я не можу виростити солодкий, смачний червоний бурячок. І надивившись різних порад на просторах, на теренах Ютуба, я дійшла висновку, що для того, щоб був червоний бурячок смачним, потрібно перше викопати в строки, які зазначені на упаковці, що якщо він дозріває дев'яносто чи сто десять днів, то в такі строки його і копати. Зараз у мене дев'яносто днів, як цим бурячкам. Для чистоти експерименту я відварила їх, скуштувала і скажу вам наперед, що дуже солодкі і без тієї неприємної гірчинки. Також друга умова, радили господині, що гірчить із-за того, що не вистачає калійних добрив. Тож один раз, коли вони були в половину менші, я підгодувала їх калійним добривом, сульфатом калію по листю. Тож, як я вам сказала, дуже смачні вийшли бурячки, без гірчинки і солодкі. Буду йти зараз копати. Які сорти я сіяла? Не сорти, а гібриди. Буряк столовий Зепо еф один. Бачите, він і на картинці такий світліший, і в розрізі трошки світліший. Пабло багато хто сіє, я вже не один рік сіяла. Темнішенький такий. І новий гібрид, який я спробувала в цьому році, це гібрид Кестрел еф один. Темний намальований, і тут він самий темніший. Різних розмірів, це я вирвала для того, щоб не спутати, де який сорт, бо як зваряться, то невідомо ж де який. Тож, іду копати. Зараз покажу свої, свої бурячки. Прийшла я на грядку із буряками столовими, ну як грядку. Тут у мене два рядочки по десять метрів. Сіяла я в цьому році дуже густо їх, тому що вони у мене виростають завжди великими, але бачите, хто пішов вправо, хто вліво, і все одно понаростали більше середнього. Але багато й маленьких. От, ось сюди залишила цілу купку, а вони все одно, бачите, полізли один на одного і понаростали. Бачите, такі бурячки.
Зараз вирву і покажу мій результат. Вирвала я свої бурячки. Ось перша кучка Кестрел, друга кучка Зепо. Їх більше, але я й сіяла більше, тому що знала, що вони солодкі. І третя кучка Пабло. Хоч хотіла я всі маленькі, але, як бачите, виросли різні. І маленькі, і не дуже. Тепер головне, щоб урожай зберігся до весни. Дякую всім за увагу. Хто додивився до кінця, поставив вподобайку, написав коментар та підписався. Всім всього самого найкращого.